Ми зібралися, зараз, як було анонсовано, що для розгляду клопотання про скасування запобіжного заходу, подано Іллєвою Тетяною Григорівною шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, хто готовий оголосити суть клопотання?
Ваша честь, адвокат Олександр Тульський.
Да?
А?
Суть клопотання, будь ласка.
Да. Е, Шановний суд, ну, е, я буду виступати досить недовго. Е, Вам виділено годину, перш за все. По-друге, я зможу пояснити, чому ми звернулися саме зараз і чому ми просимо скасувати запобіжний захід. Так склалося, що ми прийняли доручення на захист Тетяни Григорівни Ільєвої дещо згодом, після тих подій, які, ну, про які я говорив в попередньому засіданні щодо там обшуків у неї вдома в двадцять першому році і так далі. Тобто ми до цієї справи приєдналися згодом і почали м, фіксувати певні процедурні порушення, які були в матеріалах провадження, розбиратися в деталях з тими строками, з повноваженнями прокурора, з тим, що відбулося і що з виділеною справою по працівникам е, АРМи, що з тими грошима, хто за цим стоїть, де ті блатні, в яких гроші ці покрали нібито, і де взагалі істина у цьому питанні. І фактично, ну, потрібно було зрозуміти, що вчинила Тетяна Григорівна Ільєва для того, щоб зрозуміти, як її можна захистити, її права. Ну, зіштовхнулися з різними кваліфікаціями, врешті-решт обвинувачення вийшло на перевищення влади, що, на наш погляд, є неправильною кваліфікацією через декриміналізацію завідомо неправосудного судового рішення щонайменше, про що би мала бути мова. Але, тим не менше, на кожному етапі слідства і де би ми не були, в Національному бюро або у Вищому антикорупційному суді, ніколи не суд майже не задовольняв нічого стороні захисту. Ну, тобто, завжди задовольнялись вимоги прокурора і завжди відмовлялись, відмовлялося у всьому адвокатам. Ми те саме помічаємо і тут, ну, тому що там ми заявляли закриття, не будемо навколо тих подій, ми заявляли відводи, тобто є якісь речі, на яких ми, як адвокати, переконані, ви судді іншої думки, але тим не менше все йде отак по накатанні, я би сказав. Ну і ми собі передбачаємо, до чого воно дійде. Тому е, я не прийшов просити у вас якусь поблажку для Тетяни Григорівни або говорити, що там поверніть гроші, бо вона не виживе. Е, я прийшов говорити лише про, е, про право в даному випадку. В обвинувачення Перестало, або точніше пропало бажання продовжувати строк дії покладених обов'язків, вони закінчились, застава залишилась. Вищий антикорупційний суд свого часу минулого року пом-, пом-, зменшив, можна сказати, пом'якшив запобіжний захід, або правильніше буде зменшив заставу там приблизно з вісімсот тисяч до п'ятисот, і е, з того часу ця сума була незмінною. Е, Обов'язки неодноразово продовжувались, але прибирались певні обмеження. І таким чином дія обов'язків припинилась, залишились лише ті, які визначені кримінальним процесуальним законодавством і е, які визначені ка пе ка, які покладаються при застосуванні запобіжного заходу, їх не існує нині. Так як справа є відносно публічна, там вон в минуле засідання приходили ті люди, я їх ще знаю з таких не дуже, е, значить, е, хороших для України часів, ну, не буду коментувати, але бачу, що хтось до цієї справи має певну увагу. Вона транслюється в Ютубі, і тому розповідати про сімейний стан і про стан здоров'я там чоловіка, або взагалі про чоловіка, або про те, кому і навіщо потрібні гроші судді, я не буду з огляду на те, що це може мати негативні ризики для Тетяни Григорівни як судді, для її іміджу, репутації і так далі.
Можемо вимкнути трансляцію.
Е, не, мож, ну, вимкніть тоді, будь ласка, якщо можна.